Усім привіт! Вас вітає девелоперська компанія «Стоград». Мене звати Даша, і це наш перший великий випуск після дуже затяжної перерви про новий сучасний житловий комплекс у самому центрі міста по вулиці Замкова Central City Apartments. Чи мали ви колись доступ до води та літнього відпочинку прямо під вашим під'їздом? Вийти з дому в капцях, легкому літньому одязі і буквально за хвилину опинитися у зеленій зоні біля річки, де ви будете насолоджуватись сонцем та моментом. І при цьому бути в центрі подій і мати поруч все необхідне. Саме таку унікальну можливість будуть мати усі мешканці нашого житлового комплексу. Тож зараз детальніше поговоримо про локацію. Завдяки вигідному розташуванню мешканці нашого житлового комплексу мають усю необхідну інфраструктуру у пішій доступності. Назва Central City Apartments вже говорить сама за себе. Це справжній центр нашого міста. Поруч знаходиться гідропарк, Лебединка, пішохідна зона біля річки Устя, школи, садочки та заклади, і все це у кількох хвилинах ходьби. Це місце, де вам не доведеться обирати між ритмом великого міста та спокоєм, тому що Central City – це баланс між безкінечним потоком справ та затишком. До речі, невеличкий спойлер: саме тут буде реалізований наш масштабний проєкт – бізнес-центр із широкою променадною зоною. Але про це трішки згодом. Житловий комплекс буде складатися з 5 10-поверхових будинків. Перший вже зданий та заселений, другий та третій знаходяться на фінальній стадії будівництва, а саме завершується оздоблення фасаду та проводяться внутрішні роботи. Четвертий та п'ятий будинки знаходяться на активній стадії зведення, а саме вже будуються перші поверхи. На території ЖК буде розміщений величезний підземний паркінг, що, до речі, знаходиться позаду мене, який вирішить не тільки питання з парковкою, а й слугуватиме укриттям у разі потреби. Також буде реалізована концепція «Двір без авто», що забезпечить повну безпеку для вас та ваших діток. Навколо першого будинку вже завершено озеленення території та висаджено декоративні дерева. Також фішкою є наша зелена бруківка, яка виглядає ніби м'який килимок. Ну що, запрошую вас всередину самого будинку. Усі наші будинки будуть знаходитись під цілодобовою консьєрж-охороною, а також системою нагляду Hikvision. Вхід у під'їзди за індивідуальним чіп-магнітом. Купуючи квартиру від Стоград, ви не отримуєте голі стіни, а готову основу для вашого подальшого ремонту. У комплектацію входить чорнова штукатурка стін, чистова стяжка підлоги, двохконтурний газовий котел, радіатори в кімнатах та кухні, лічильники на газ, воду та світло, розведена система водопостачання, мідна трьохжильна електропроводка, стояки на воду з заглушками, вхідні двері металеві та протипожежні і вікна Епсилон. Окрему увагу хочу приділити нашим вікнам. Вони мають спеціальне дзеркальне напилення, яке захищає від ультрафіолету та має дзеркальний ефект. Також вони змонтовані за системою теплий монтаж. Завдяки двокамерному склопакету в квартирі буде створений максимальний акустичний комфорт.
Ніяких зайвих звуків. Ну що, піднімемось трошки вище і подивимось на вигляд з тераси. Буде цікаво. Чесно, тільки заради ось цього неймовірного вигляду варто тут придбати квартиру. Пейзажі наче з картинки, і так щодня. У ЖК Central City Apartments до продажу доступні квартири від 29 до 120 квадратних метрів. Тож ми зможемо підібрати ідеальну домівку під ваш запит. Повертаємось на вулицю, як і обіцяла, розповідаю про бізнес-центр, який буде інтегрований у наш ЖК. Це наш унікальний проєкт величезного масштабу, і ми впевнені на всі 100%, що він стане топовою локацією для всіх рівнян. Тільки уявіть: кав'ярні, офісні зони, різні заклади, і це все прямо під вашим будинком. А майбутні літні тераси – це взагалі окрема магія. Ми можемо тільки уявити, які тут будуть класні вечори. І все це в одному місці. Central City Apartment – це не просто житловий комплекс, це ціле містечко, з якого вам точно не захочеться виїжджати. Тож, якщо ви хочете переконатись на власні очі у всіх перевагах нашого проєкту, запрошуємо на екскурсію, а також чекаємо в нашому головному офісі по вулиці Уласа Самчука, 30А і в інформаційних центрах. Усю детальну інформацію ми залишимо в описі під цим відео. Тож до зустрічі в наступних випусках!